Вітаю вас на каналі Сімс 4 Українською. Це досить незвичайне відео, оскільки воно створено у колаборації разом з іншими дівчатами зі спілки українських сімерів. Ми вирішили спробувати створити 17 різних персонажів, але спільне тут те, що ми всі використовували одну базу, яку для нас створила Лісова. Я, звісно, залишу в посиланнях плейлист, і ви зможете переглянути відео інших дівчат з колаборації. Дуже раджу це зробити. Деякі я вже переглянула, оскільки я трішки пізніше виклала ролик. Це пов'язано з Дніпром, з тим, що сталося нещодавно у Дніпрі, а саме влучання у багатоповерхівку, тож у нас не було світла і я не виправдовуюсь, звісно, нічого такого, просто такі ситуації, вони створюють, можна сказати, деморалізують, чи як це слово правильно, вони трішки вбивають тебе з колії, тож я не змогла зразу долучитися, але долучилася прямо зараз. І ще раз хочу сказати, бережіть себе і, звісно ж, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тож, ми створили 17 різних персонажів, використовуючи виключно одну базу, і я вам зараз покажу, що саме вийшло у мене. Я вирішила не перейменовувати персонажку, вона в мене так і залишилась база А, тому що вона, як видно з розрізу її очей, трішки схожа на японку, китайку або, ну, загалом азіатського походження, і я подумала, ну, може в них бувають такі імена, <laughs> фамілії, тож нехай вона буде база А. А що ж, я спочатку дуже довго думала над тим, хто ж вона така, ось, яка ідея мені прийшла б у голову, коли я ось там побачила б її, як саме її обіграти. І коли я не знаю, що саме придумати, я вирішила подивитися на її риси характеру. І мене досить здивував один факт. Вона не є вампіром, але в неї є мета бути королевою вампірів, при цьому вона кар'єристка, достигатор та ексцентрична. А є такий стереотип, що китайці, якщо не помиляюсь, вони такі трудоголіки, вони дуже довго і дуже класно працюють. Тож я вирішила взяти за основу цей стереотип для створення персонажки. Вона така ось типова дівчина, робітниця, яка там десь працює у офісі, а вона хоче там займати високі посади, хоче там стати одного разу якоюсь директоркою або більш крупним менеджером по своїй спеціальності, вона кар'єристка. Достигатор – це, ну, я так думаю, що перед нею немає задачі, з якою б вона не впоралась. Вона залюбки просто береться за будь-який проєкт, і ексцентричність – це якраз теж укупі з гарним розумом і всім цим додає тільки більше, як би сказати, уважності її характеру. Тобто вона ось така типова кар'єристка, і вона доб'ється того, що собі за ціль поставила. Але що ж робити з метою життя? Ну, я так посиділа, <laughs> подумала. А я думаю, що вона могла б, знаєте, мріяти стати вампіром. Так, дійсно, ось мріяти стати, але не знати спочатку, як це зробити. Ну, якось же стають вампірами у Sims 4, і ось вона взяла собі за ціль дізнатися всю цю інформацію. Вона організувала культ вшанування вампірів, вшанування їх різних там, може, звичок, може, якихось подій історичних. В неї є однодумці, які там приходять. Вони влаштовують різні обряди, які вона знаходила у бібліотеках, знаходила ще у підлітковому віці у інтернеті. Там же є можливість <laughs> шукати якісь свідомості про якісь факти, точніше, про вампірів. Ось вона і знайшла, що там можна проводити обряди, і це було створено виключно для того, щоб привернути увагу справжніх вампірів, більш крупних, щоб вони там прийшли, подивилися, якось їх там знайти. І поки вона <clears throat> така ось молода, гарна, вона дуже хотіла стати безсмертною, і щоб хтось з тих кругів звернув на неї увагу і ось вкусив її бідолашну <laughs> та створив з неї вампіра. Але, як ми помітили, вона кар'єристка, достигатор, тому вона не може бажати просто бути вампіром. І ось саме через свої такі амбіційні риси характеру вона хоче бути не просто, а королевою вампірів. Тобто, щоб в неї були підлеглі, якщо я не помиляюсь, люди, щоб вона перетворювала їх на вампірів, щоб вона там, ну, <laughs> займала не останнє місце. Тобто це просто ось така, знаєте, типова жіночка з якоїсь книжки, можна сказати, трішки Мері Сью, яка ось планує стати вампіром, а потім вона буде королевою вампірів, буде возглавляти якийсь окремий етап, точніше не етап, а як його називають, підрозділ вампірів. <laughs> Ну, це мене вже понесло, але я про те, що <clears throat> А якщо так подумати, більш детально розвивати цю всю логіку, всю цю історію, то може вийти досить непогана історія, блін, мені особисто сподобалось. Я дуже довго обирала їй прикид, тому що спочатку просто хотіла, знаєте, зробити кар'єристку, не основуючись на тому, що вона вампірка. Ну, хоче стати вампіркою. Просто хотіла зробити таку ось <laughs> трудягу-роботягу, але потім вже мене нахлинула на мене ця ось вся ідея, і щоб якось це вам показати, я вирішила у розділі, там, де в нас наряди для вечірок, там я обрала їй якраз такий наряд, який підходить саме для того, щоб бути головою культу. <laughs> Ну, точніше, щоб там проводити різні оці обряди і щоб якось там... Ну, ви зрозуміли, я сподіваюся, <laughs> бо я вже трішки заговорююсь. Думаю, в мене вийшло передати те, що я дуже хотіла передати, і насправді якийсь час мені навіть хотілося з нею пограти, хотілося подивитися, ну, це ж фактично реально можна відтворити у Sims 4. Ти просто маєш організувати клуб, і туди приходять люди, а що ви там вже будете робити, ну, це вже інше, типу, і може одного разу туди якось завітає ось хтось з вампірів. А також ще вона може знайти місто Forgotten Hollow і там ось якийсь час проводити, приїжджати, може проводити там виставки, проводити там якісь зустрічі з партнерами. А саме з цього міста я маю на увазі, бо їй, ну, по роботі, в принципі, зустрічі — це частина її роботи, можна сказати. А що ж, тепер я хотіла ще вам сказати стосовно того, що у найближчому часі канал буде перейменовано, його буде перейменовано у Amber Gamer, і у дужках я залишу свій канал Sims 4 українською, щоб ви мене поки не втрачали, <laughs> бачили, куди я перейшла, як називається канал, тому що мені здається, що назва Sims 4 українською, вона занадто така обширна, можна сказати. Плюс, як ви вже помітили, я випускаю на канал ролики по іншим іграм. Поки що це одна ігра, але я вже записала проходження ще декількох, тож незабаром вони вийдуть на каналі. Спойлерити не буду, <laughs> але сподіваюся, вам це зайде. А на цьому в мене все. Бережіть себе, все буде Україна!